Вулиця Харків, вулиця Дерев'янко, 8. Житловий будинок, частково знищений, згори видно слід чогось, прильоту. Дитячий садок Дерев'янка 6А частково знищений. Вибиті навіть з м'ясом вікна, двері. Практично всі непридатні для користування. Житловий будинок поруч частково знищений. І ще один, вибиті багато вікон. На тому будинку теж є вибиті вікна, хоча він далеко. І зараз більше покажу дитячого садка, в якому він стані. Бачите, тут у нього рами вибиті, причому великі рами. Тут якийсь стовп просто рознесений навпіл. Дуже багато всього валяється, ну, трохи розбирають уже завалів. Оцей будинок більш чітко. Ну, тут інфраструктура сильно зруйнована, по поверховому огляду це часткове знищення, але, очевидно ж, треба дивитися всередині. Я Зубар Наталія Володимирівна. Сьогодні 14 березня 2022 року. Адреса: Харків, вулиця Дерев'янко, 6А, вулиця Дерев'янко, 8.